Негативно.
Чому?
Ну, тому що там паркова зона, там дуже гарно, там школа близько. Аби було для діток таке гарне місце. А там вони трошечки заброшений район там в тій території. Хай би зробили би для діток щось.
Ну, негативно.
А чому?
Ну, бо ми маємо зберігати свої пам'ятки, культуру, щоб наші діти не тільки на картинках дивилися, яке наше було Рівне.
Негативно. Я вже звернувся в Міністерство культури, один із перших.
А чому негативно?
Чому? Тому що є закон про охорону культурної спадщини, який не дотримується, і порушуються норми, державні будівельні норми. Замовник чи забудовник не отримав відповідних узгоджень в Міністерстві культури. Це зона охорони культурної спадщини і зона регульованої забудови. Так що тут будувати можна невисотні будівлі.
Я вперше це взнав від вас. Над цим ще, мабуть, не думав, але думаю, що там не повинна бути багатоповерхівка, тому що там зона така краєзнавча, будемо так говорити, зона відпочинку.
Хай будують.
Чому?
Ну а що? Хай строять дома, хай що-небудь роблять.
Отрицательно.
Чому?
Ну, я не знаю даже чому. Все-таки це пам'ятник, а тут вдруг таке здання. Як почнеш бити, то там тріщини. Ну, таке от.
Против.
Чому?
Ну, во-первых, потому что место не очень удобное в плане того, что тут транспортной развязки нет нормально. Тут еще хотят строить стадион, что очень интересно. Тут находится несколько рынков, куда и так забито транспортом. Поставьте еще эти 11-этажки, что вы получите? Людям не жить, не ходить, не дышать, не ездить будет нельзя. И для тех, кто будет жить там неудобно, и для тех, кто там сейчас живет неудобно. Это мое мнение.
Проти.
Чому?
Не знаю. Все-таки там зона відпочинку, а тут буде стояти. Ну, трошки буде псувати вигляд.
Звичайно, негативно.
Чому?
Тому що це музей краєзнавчий, історія. <laughs> От. І 11-поверхівка сучасна. Якось не вписується навіть в архітектуру.